Індонезії налічується тисячі островів. Всі з них ми, звісно, не відвідаємо, але кілька найцікавіших спробуємо. По дорозі пролітаємо цілий ряд індонезійських островів. Серед них знайомі нам вже Балі і Ломбок, а також ряд менших острівців. І зрештою ми потрапляємо на зелений острів Флорес.
Острів Флорес зустрів нас дощем. Ми поселились в готель, вийшли трошки пройтися територією. Тут загалом вона досить велика, є ресторани, басейни. Прямо тут є і вихід до моря. Пляж, на жаль, не найчистіший.
Більшість населення Балі становили індуїсти, а Ломбока – мусульмани.
Як думаєте, яку релігію сповідує більшість населення острова Флорес? Якщо ви сказали християнство, то це правильно. Більшість населення тут католики, виявляється. І все через те, що цей острів фактично перший острів був, який відкрили португальські мореплавці ще на початку 16 століття. І він був такою досить важливою колонією португальською, звідси і католицизм. Коло вже видніються сусідні острівці різні, а далі великий острів Рінча, а за ним острів Комодо, куди ми попливемо завтра.
Якраз поїздка на острів Комодо, щоб побачити славнозвісних драконів, і стала головною причиною приїзду на Флорес, оскільки на самому Комодо проживати заборонено, можна тільки відвідувати.
Шоста ранку ми відправляємось в тур на острови сусідні. Будемо дивитись на ящерок великих комодських. Приплили в національний парк Комодо. Він складається з кількох островів, власне, Комодо і ще кількох навколо. І вхід сюди аж $35 коштує. Ми зараз на острові Падар, який поряд з Комодо знаходиться, і будемо тут хайкати трошки. Ще тут живуть олені, виявляється. На вершині гори на острові тут є оглядовий майданчик, і всі туди йдуть. Але туди далеченько йти, височенько, 850 сходинок, десь 300 з чимось, чи навіть 500 метрів висоти. Види тут бомбезні з гори, ці всі лагуни, острови, дуже круто.
Тут не то, що бомбезні, вони просто не притаманні Азії. Мені більше нагадує якусь Англію, Шотландію, Велс, ну точно не <laughs> Індонезію. Дуже гарно.
Вже ми на острові Падар.
Ось тут він йде, а там далі темніє острів Комодо великий. А з іншого боку, якщо обернутися, там острів Рінча, а за ним вже Флорес.
Тур, який ми взяли, він складається із 5 пунктів, що ми будемо відвідувати. Але вже пункт перший просто перевершив всі можливі очікування. Тому я не знаю, що нас чекає далі.
Все ще на острові Падар, тут з іншого боку його є такий рожевий пляж з коралами, і тут можна поснорклити.
Тут дуже гарні рифи з безліччю рибок, і дуже класний вийшов снорклінг. А також тут прикольний взагалі пляж, де круто провести час, відпочити, позасмагати. Ну а пляж з рожевизною, <laughs> з рожевим кольором — це взагалі якийсь витвір мистецтва.
Точно один з найгарніших пляжів, де я був, через те, що тут величезна кількість кольорів від зелених гір темних, синє небо, синя вода там далі, тут зелена, пляж білий, рожевий. Все дуже круто. Приплили вже на острів Комодо, будемо йти шукати цих самих драконів. Отже, комодський варан або дракон Комодо, вони живуть фактично тільки на двох островах тут в Індонезії, на острові Комодо і Рінча. І всього їх десь 2,5 тисячі є в природі. Більшість якраз живе на острові Комодо. Це гіди місцеві з палками. На острові живуть олені, кабани, навіть бики, і це, власне, є їжа для драконів місцевих. Це ще маленький. А вон там цей такий десь за 2 метри. Ось так будуть робити фотки зараз з дракончиком. А фоткання з цим драконом триває вже хвилин 10. Це дуже <laughs> довго. Всі хочуть мати фотку, та команда.
А ми хочемо просто трекати.
Ящірок ми побачили не так багато, і всі вони були зосереджені на початку нашого шляху. На вигляд вони ж здалися нам спокійними, чи то втомленими від надмірної уваги туристів. Потім наш човен час від часу зупинявся в найкращих місцях для того, щоб поснорклити і побачити чи то черепах, риб, а в кінці великих скатів.
Хоч на останніх у нас вже не залишилось сил після цілого дня пригод.
Сьогодні другий день нашого туру, але сьогодні ми його проведемо одні із нашим шофером, і це краще, як на мене. Але сьогодні ми будемо досліджувати, власне, острів Флорес, вже не по островах їздити. Тому побачимо, що тут є.
Вид на західну частину Флореса, узбережжя.
Приїхала до водоспаду, називається Чунча Волон. Тут дорога така дуже вузька, прямо ледь <laughs> машина вміщається. І нам дали палки, песиків, і ми йдемо до водоспаду по такій стежці з місцевим гідом. Тут такі дикі місця. Острів більш лісистий, більш дикий, ніж там Балі чи Ломбок. Просто стежка йде через джунглі. Навколо нічого, крім лісу.
Ще маленький такий водоспадик позаду, ближче підійти не можна, тому що тут скрізь скали і вони слизькі, і небезпечно. Але звідти провиднюється дуже гарний водоспад насправді.
Можна стрибнути вниз.
І можна також тут стрибати вниз, але вода після доща така доволі брудна і не видно дна, тому це трошки небезпечно. Вертаємось назад до нашої машини.
Приїхали ще одне село неподалік. Звідси можна поплисти на лодці в таку печеру водну. Сіли на лодку таку довгу і пливемо.
Нагадую, як на солі ми плавали з одного берега на інший.
Приплили, хоча поїздочка трохи жорсткувата, хитає сильно. Але ми вже йдемо до печери. Ось і печера.
Смертельний номер. Віталік буде плавати в печері.
Надіюсь, там ніхто не живе.
<laughs> Надійся.
О, водичка досить тепла. Печера класна, плавати тут супер.
Вода в печері неймовірного кольору, така дуже-дуже блакитна, але що страшить? Ви тут єдині, ну ми тут одні, такі специфічні якісь звуки, і довкола, якщо залізти в воду, то темно навколо і стає страшно. І здається, що щось з води винирне, якесь чудовище. Тому, чесно кажучи, такі собі відчуття. Вроді би і класно, але з іншої сторони страшно.
Ми йдемо на оглядовий, на такому мисі на краю острова.
Види з цього оглядового місця були не гірші, ніж на острові Падар, тому ми насолоджувалися ними, аж допоки сонце не сіло.
Заїхали на рибний ринок, тут її можна купити, відразу готують свіжу.
Can I see? Please order. І остання атракція на сьогодні, мені здається, найнебезпечніша <laughs> наша пригода — це є власне смакування цією рибою. Яка вона буде, ви дізнаєтесь скоро.
Ми вже їмо. Риба дуже смачна, така свіженька. Ми взяли сьогодні скутера проїхатись по нашому містечку Лабуан-Баджо і їдемо зараз в центр. Центр міста тут внизу, біля води, є великий порт, купа кораблів, а решту там на пагорбах, як і весь Флорес. В місті є досить багато різних туристичних агенцій, ресторанчиків, кафешок, готелів і так далі. Хоча саме містечко невелике. Буває і таке, хтось заблокував рух, народ по тротуарах пішов, машини стоять. Містечко навіть є кілька набережних прикольних з такими довгими кладками. Досить непогано виглядають. Правда, кругом люди небагато живуть. Ми вже в аеропорту будемо летіти з Флореса на острів Яву. І хочеться сказати, що загалом Флорес нам і навколишні острови, Падар дуже сподобались. А острів Комодо був трошки розчаруванням, що нічого надзвичайно вражаючого там не було, але загалом сюди прикольно приїхати, цікаво, і тут не так багато людей. Все, ми полетіли.